А зараз зверніть увагу на наші колони. Саме так, Поліна, змінювався колір обличчя у Джастіна Бібера.
Опять.
Тому що цей молодчага, герой тінейджерів, не побоявшись, поїхав на батьківщину Ріани в Барбадос і там плавав.
Почему? Барбадос.
З ким? Подивіться.
Акулами. Вот, кстати, для девочек, понимаете, герой настоящий.
Ось.
Взял и вошел в воду, а вдруг там принцесса была бы, да спас ее еще, настоящий мужик.
Який він герой, подивись на його стойку. От справжній герой стоїть саме отак і каже: "Не кушайте мене, пожалуйста".
Дима, не завидуй, не завидуй.
Але я вам маю сказати, що навіть акули не їли Джастіна Бібера. А це говорить багато про що.
Они просто ценят и любят его.
А от інші голлівудські зірки відпочивали і ще крутіше. Не з акулами і не з какулами, але також екстремально.
А ну-ка. Смотрим сюжет.
Ми просто відмовляємось так працювати. Доки ПОПконвеєр засмагає лише у студії, голлівудські знаменитості продовжують смажитися на курортах. Ну де в світі справедливість? Періс Хілтон на літо перебралася на Ібіцу. Щоправда, на острові, який ніколи не спить, білявка не лише засмагає, а й розсікає на квадроциклі і грає діджей-сети. Від няшних фоток з пляжів інстаграм Періс Хілтон тріщить просто по швам. Жінка з ідеальною фігурою і за сумісництвом зразкова мати Жизель Бундхен теж тішить фанів фото у бікіні. Навіть під час відпустки на Коста-Риці Жизель не затримується у ліжку надовго. Ранок моделі починається з медитації, а потім вже водні процедури, кінні прогулянки і, звісно, фоточки. Софія Вергара продовжує доповідати про місце знаходження своїх розкішних форм у найгарніших куточках планети. Так, цього літа популярна акторка відпочивала у Греції. А от Хайді Клум вирішила взяти від відпочинку все. Принаймні нерівної засмаги і слідів бікіні на її тілі не залишилося. На Бора-Бора Хайді засмагала топлес. Веселіше провела свою відпустку хіба що Ріанна. Співачка вирушила на щорічний карнавал до рідного Барбадосу. І можемо вас запевнити, не лише для того, аби доторкнутися до високого мистецтва. Ріанна роздавала жару за трьох. Мулатка один за одним спустошувала келихи та фотографувалася з місцевими жителями в усіх доступних фантазії позах. І це при тому, що карнавальне вбрання співачки важко назвати навіть купальником. Ех, так тримати, Рірі!